Е, У I B можна відкривати демо-рахунки, причому е, ви можете це зробити як з вашого основного рахунку, так і коли ви лише логінитесь. Вам там треба при логіні е, створити новий рахунок, і при логіні ви будете обирати, ви хочете чи до live аккаунту потрапити, чи до paper аккаунту. Paper аккаунт – це ваш демо-рахунок. Я раджу, якщо у вас є якісь фінансові гіпотези, там інвестиції в окремі компанії, чи якісь стратегії, чи ви хочете потрейдити по рівням, або що ви там собі знайшли цікавого із світу, із світу біржових інструментів, то відкрити рахунок демо, створити там собі портфель, можна обрати його суму, також десять тисяч, там сто тисяч умовних доларів, мільйон доларів, і спробувати відкатати цю стратегію спочатку на е, тренувальному рахунку. Е, якщо ви будете показувати свій рахунок, також краще показувати демо. Так як я зараз там на паблік, краще ваш